Це зовнішньополітична капітуляція через дрібну внутрішню помсту. Україна під обстрілами, а влада боїться відпустити Порошенка на саміт Парламентської асамблеї НАТО. Увага до України падає. Менше резолюцій, менше виступів, менше інтересу. Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради, мовчки виконав команду Банкової «не пущать». Делегація без сильної лідерської фігури – це статист. Цього разу українська делегація була слабкішою, не було обличчя, що говорить від імені країни. Київ свідомо послабив власну позицію, не включивши провідних політиків до делегації. Це політична короткозорість. Вітаю, друзі! Саміт Парламентської асамблеї НАТО – це коли особисті фобії влади обертаються дипломатичним провалом. Отже, що ми маємо? Провал у Брюсселі, де влада залишила Україну без голосу на Парламентській асамблеї НАТО. Це вже не просто політична помилка, це зовнішньополітична капітуляція через дрібну внутрішню помсту. Україна під обстрілами, а влада боїться відпустити Порошенка на саміт Парламентської асамблеї НАТО. Саміт, де вирішується міжнародна підтримка, санкції, зброя. Причому ця патологія щодо Парламентської асамблеї НАТО – це вже, так би мовити, якесь ходіння по колу. Якщо хтось пригадує, то в час, коли арештований нині Нестор Шуфрич щотижня катався на Будапешт до родини під час першої фази війни в 22-му році, Петра Порошенка вже тоді не відпустили саме на Парламентську асамблею НАТО, що було ну просто дикістю. От що ми маємо на сьогоднішній день. Нардеп Єгор Чернєв, голова постійної делегації України в Парламентській асамблеї НАТО, заявив публічно: Україна, увага до України падає. Менше резолюцій, менше виступів, менше інтересу. Цитата: ми побачили зменшення кількості резолюцій, менше виступів, менше уваги до теми України. І ще одна цитата: є відчуття, що інтерес до України зменшується, треба більше активності. Цитати з відвертим присмаком розчарування. Але, Єгоре, хіба ви не знаєте, кого саме не пустили?
Порошенка ж було запрошено. А чого ж це Стефанчук не підписав відрядження? Запрошення було. Документи подані вчасно, підстави законні, але дозволу на виїзд не дали. Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради, мовчки виконав команду Банкової не пущать. Чому? Бо Порошенко міг би перебити ефект інших, його досвід, рівень осмислення питань, ну і, звичайно, особистий авторитет, його особисті контакти завжди приносили успіх, бо йому аплодують, кожному його виступу аплодують дуже часто стоячи, попри те, що Банкова харкає смачно йому в спину, а інколи й в обличчя. Ростислав Павленко. Порошенко витягував набагато складніші розклади від перших санкцій ЄС до безвізу й Томосу. Якщо хтось пам'ятає, то свого часу в Нідерландах, прем'єром яких був Марк Рютте, політичні сили організовували референдум про недопущення України до Європейського Союзу. І це виглядало, чесно кажучи, ну, похороном української перспективи. Але за тих обставин Порошенко знайшов особисті контакти, особисте порозуміння. І як ми пам'ятаємо, референдум у Нідерландах, хоч він і пройшов, але він нічого не похоронив. І наслідки цього референдуму похоронили, і це був безперечний успіх дипломатії Порошенка. І це не просто рівень впливу чи присутність. Делегація без сильної лідерської фігури – це статисти. А Порошенко – це інша вага, інший формат. Я так дивився на фотографії служок із Парламентської асамблеї НАТО, і виглядало так, як зграйка непорозумінь, яка туди потрапила, перепуджених, дезорганізованих і деморалізованих. Що вони могли довести світу, я не розумію. Один з делегацій Парламентської асамблеї НАТО з Франції анонімно для Le Monde сказав, цього разу українська делегація була слабкішою, не було обличчя, що говорить від імені країни. Бельгійське видання натомість говорить, в умовах війни слабке представництво України в Парламентській асамблеї НАТО викликало питання. Відсутність Порошенка виглядала необґрунтованою. Die Zeit приблизно так пише: Київ свідомо послабив власну позицію, не включивши провідних політиків до делегації. Це політична короткозорість.
Що маємо в сухому залишку? Менше підтримки, менше уваги, менше резолюцій, і це в момент, коли кожне слово на нашу користь має значення. Справа в тому, що Порошенко на парламентській асамблеї – це пришвидшення зближення України з НАТО. Відсутність Порошенка на парламентській асамблеї НАТО – це пригальмування зближення України з НАТО. А, як відомо, Зеленському не потрібна Україна в НАТО. Він далі в рамках оманських зобов'язань петляє і пробує, так би мовити, пригальмувати зближення України з НАТО аж до моменту, коли в НАТО розчаруються в Україні. Адже Зеленський – це тотальне розчарування. Він генерує сценарії, тобто розігрує сценарії, які точно не приносять Україні жодного успіху і жодної динаміки на зближення з НАТО. Я пригадую, як Урсула фон дер Ляєн педалює тему зближення України з Європейським Союзом, і як, наприклад, кейси, які мають бути розкриті по зближенню з Європейським Союзом, раптом Марта Кос, верховний представник із розширення Європейського Союзу, вона говорить, що Євросоюз готовий швидше розкрити кейси аналізу законодавства України, аби динамічніше розгортати зближення України, входження України в Європейський Союз. Але ж ЄС без НАТО – це, так би мовити, ну, капуста чи борщ без м'яса. Тобто Зеленський думає, що він, розігравши такий намір чи сценарій про намір, чи намір на сценарій, коли Україна нібито й зблизиться з Європейським Союзом, бо там наші основні ринки і джерела фінансування. Але з іншого боку, такі постановки питань, що, наприклад, європейські країни повинні взяти на себе фінансування Збройних сил пряме, це ж випади, які, по суті, є провокацією. Тобто такі пропозиції не робляться з трибуни. Такі пропозиції обговорюються, вивчаючи можливості і бюджетів країн, і можливості лідерських, ну, лідерів цих країн, і лідерських партій цих країн. Бо, як відомо, європейці весь час озираються на волю свого виборця в європейській політики. Це вже Зеленський перестав повністю озиратися на волю виборця. І це дуже печально.
Отже, що ми в сухому залишку маємо? Менше підтримки, менше уваги, менше резолюції. Це в момент, коли кожне слово на нашу користь має значення. Але Порошенко в Києві, його тримають як політичного ворога, а не як союзника в боротьбі за міжнародну солідарність. Нагадаю, що Порошенко з жодною критикою за межами країни проти діючої влади ніколи не виступав. Тож це не просто персональне рішення, це державна поразка. Стефанчук не дав дозвіл, Зеленський не захотів сильного гравця, НАТО здивоване, але ми знову в ролі тих, кого не чують. Ми знову плачемо, що нам щось тиграм в клітку не докладають м'ясо. Слухайте, це вже не політика, це шизофренія Зеленського персональна. Будь-які санкції проти Порошенка є персональною шизофренією, персональною відповідальністю Зеленського. Як не крути. Це був, слухайте, це вже не політика, це хвороба влади. Повторюю вкотре. Це був Tsybulko Talk. Підписуйтесь. І наступного разу спитаємо, хто ще знищує дипломатичний фронт України. Ви ж пригадуєте гештальт сексологів на дипломатичних посадах, чи вже забули про них? Дякую і дякуємо Збройним силам за стійкість.